Цей замок, що вгорі руїною поліг, колись краса твоя, твій щит, невдячний Криме, мов череп велетня, де з гадами гидкими живе лиш чоловік, підліший гадів тих. На вежу йду, гербів шукаючи старих. Он напис. Не вождя ім'я то незгладиме, що пострахом було між родами своїми, мов черв ховається меж паростей витких. Оздоб афінських в*язь тут грек різьбив на мурах, монголам відсіля син Генуї грозив, із Мекки пілігрим намаз свій тут гугнив. Тепер лиш сови тут з гробниць летять похмурих, як в місті, де чуми пройшов недавно гнів, жалоба віє з башт на прапорах понурих.